Погіршення погоди змусило рашистських агресорів зменшити використання керованих авіабомб на прифронтових територіях.
Мы же с вами не хотим такого развития событий.
За минулу добу зафіксовано лише дванадцять випадків. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Це набагато менше, ніж було раніше, але все ж таки кожна з таких бомб несе п'ятсот кілограмів вибухівки і має дуже велику руйнівну силу. Зараз є очевидною переорієнтація ворога, зокрема тактичної авіації, на використання ракет і їхні удари точкові. У командуванні припускають, що це своєрідна розвідка боєм.
Власне, ось так, увага сильно прикута до лівого берега Дніпра, але знову ж казати зараз про якісь широкомасштабні бойові дії там, ну, завчасно. Звичайно, дуже добре, що те, що в публічному просторі вже є інформація, що зайнято декілька невеликих плацдармів, і, власне, їхнє завдання буде стояти в майбутньому для розгортання, власне, лінії фронту, по, яка по великому рахунку буде заходити в тил південному військовому округу росіян і їхнім силам в районі, власне, Роботино. І це дуже-дуже важливо, бо ми побачили, що росіяни абсолютно не були готові навіть до такої ситуації, не просто, скажімо, інформаційно, а і в військовому плані. І коли, хоча, знову ж, деякі місця, плацдарми там вже були зайняті нашими військами, можливо, не статично, але місця, в які ворог не мав доступу і заходили сили спеціальних операцій, морпіхи, це район Антонівського моста, це район тих самих там Кринок, Козачих Лопатей, але вони не були статичними. Просто суть у тому, що ворог не міг наблизитись до лівої, до лівого берега Дніпра, оскільки прострілювалася, потрапляв, вірніше, під вогонь нашої артилерії, і завдяки цьому, що був вогневий контроль за лівим берегом Дніпра, звичайно, і вдалося провести рух і певні дії наших збройних сил на цьому напрямку. Але, повторюсь, казати про те, що там уже почалась масштабна операція, дуже і дуже заскоро. Там є декілька моментів. Перше, все-таки, що щоб масово перекинути війська, необхідно використовувати понтонні понтони, понтонні переправи, а окрім цього, там потрібно посилити як мінімум ще додатково тоді нашою авіацією і системами протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що ворог спробує задіяти обов'язково авіацію.
Тим паче на цей напрямок, те, що вже відомо, теж росіяни перекинули додатково до трьох бригад. Але дуже добре, насправді це є в тому плані, що вони змушені зараз розтягати свої резерви. А якщо враховувати, що лівий берег Дніпра найбільш віддалений, власне, у плані логістичному для росіян, це, це, це хороша ситуація. І врахуванням того, що, по суті, лівий берег Дніпра – це і прямий коридор, власне, в Крим. І навіть це теж, знову ж, що ми знаємо, що зараз росіяни вже почали у швидкому темпі намагатися укріпити Кримський перешийок. Це свідчить про те, що вони точно не розраховували в цьому році, принаймні, що ми зможемо задіяти наші додаткові ресурси і, власне, проводити, хай буде такі військові операції, бо це ще точно не наступ, але сам факт дуже позитивний, бо навіть росіяни не мали методичок на, на таку ситуацію. Ми пригадуємо, то вони анульовували чи відкликали свої заяви про ротацію, перехід їхніх військ. А з урахуванням того, наскільки їм потрібно людського ресурсу на Авдіївку, Вугледар і той же ж самий Куп'янсько-Лиманський напрямок, розуміємо.
От-от, власне, пане Іване, так ми розуміємо, що росіяни зараз вдаються до так званого масштабного наступального процесу. Розуміємо, що наші бійця стоять дуже міцно, твердо, працює артилерія. Розуміємо, що у ворога не вдаються їхні плани. Але з другого боку розуміємо, що вони розпочали масштабну і радше всього синхронізовану операцію на Сході. Так, це Лимано-Куп'янський напрямок і це Донецький напрямок. Ну і відповідно, давайте розпочнімо зараз з Авдіївки.
Ну, Авдіївка – це політичне питання було для росіян, якогось оперативного рівня чи навіть стратегічного вона для них по великому рахунку значення не мала. Але е, сам факт того, що вони там зараз зав'язалися у боях, так, вони сконцентрували величезні сили, там до декілька загальновійськових армій, навіть підтягнули єдину свою хімічну бригаду на цей напрямок. Ну, у них на озброєння стоять оці сонцепіки, е, тосочки, як вони називають, Буратіно. І, і власне, Авдіївка дуже сильно стягнула їхні війська, дуже вимагає великої концентрації їхніх сил. Ну і місяць часу, а результат не те, що там, що, скажімо, Авдіївка не опинилася в оперативному оточенні, не кажучи про, про е, Загальновійськового, так, а взагалі немає. Звичайно, що воно теж вимотує наші ресурси, наші війська, але завдання Авдіївки стояло показати силу російської армії, про спроможність російської армії тримати наступальну ініці... перехопити наступальну ініціативу. Бо одне перебувати постійно в наступі, це одне, коли вдарятися хвилями в лінію оборони, а зовсім інше, коли наступальна ініціатива, коли війська проривають ворожу лінію фронту, коли вони, коли командування визначає напрямки удару, коли ворог не може, скажімо, сконцентрувати сили на напрямках ударів там бронегруп, чи, власне, якщо не можна спрогнозувати напрямки шлях руху ворожих військ, це, власне, власне, можна говорити про наступ.
Угу.
Або, а так, ну, топтання на місці – це не наступ, це турбуючі дії, так, у масштабах. І це спроба, це спроба наразі перехопити ініціативу, бо росіяни її втратили, наступальну ініціативу втратили ще минулого року, а тепер почали втрачати і оборонну. І, звичайно, вони, Путін намагався і не буде намагатися всіма силами, які в них наявні, власне, перейти у контрнаступ. Там було багато моментів, окрім політичного, також те, що є завдання для російського військового командування зайняти в адміністративних межах Донецьку, Луганську область, так що як стояло завдання, наказ Шойгу зайняти хоча б якесь місто до Нового року.
Угу.
Ну і, звичайно, от вся, всі ці активізації бойових дій на східному напрямку насправді передувала або мала бути одним з козирів на переговорах Сі Цзіньпіня з Байденом для того, щоб Путін як сателіт Китаю міг продемонструвати, що він ще здатний до ведення бойових дій. Ну, як бачимо, тактичного рівня, якщо десь і досягають, насправді це короткострокова перспектива, жодних оперативних і стратегічних проривів вони не змогли. З урахуванням тих сил і засобів, ну, це абсолютно неефективно. Та, звичайно, вони можуть людським ресурсом там закидувати. Але я для себе особисто проводжу певну паралель. Коли росіяни так інтенсивно починають наступати, інтенсивно закидати людським ресурсом і технічним, потім стається Херсонський, Харківська, наприклад, прорив, Херсонський, то, тому що насправді армія, яка безперервно тисне, але не має успіху, вона стискається як пружина, і рано чи пізно просто комунікація через оцю мішанину, через величезні втрати, а війська обвалюються, і це є факт. Наступати заради наступу, ну, це не є військова якась стратегія.